двадцять восьме липня – нова знакова дата для українців. Цьогоріч вперше відзначаємо День державності. І хоч це свято зовсім нове, хмельничани кажуть, відгукується воно у них по-особливому.
Це для нас все.
Лише під час першого.
Ми, наша нація процвітає, наше майбутнє є, раді чого жити.
Так і само потім зробимо з гімном України, тому що насправді дуже, якщо ти вчитуєшся в гімн України, перші слова, перші куплети
Нам потрібно завжди відмічати День державності, бо це, це наша особистість, це наше, це наша держава.
малим гімном України.
Українська мова насамперед, символ державності для мене.
Ну що, слово оркестру Національної академії Державної прикордонної служби України.
Я з Харкова, там не дуже багато розмовляють українською мовою, але я її вивчила, розмовляю зараз виключно українською, вчу дитину свою розмовляти українською, то це для мене є символ державності.
Ми гордимося Україною, а хочу і далі закликати всіх закачувати рукава і працювати щодня, щогодини, щохвилини, аби ми, українці, перемогли. Так точно буде, але нам потрібно до цього докладати максимум зусиль.
У День державності у Хмельницькому урочисто підняли найбільший державний стяг області, а також вручили відзнаки захисникам.
Дуже приємно сьогодні отримати нагороду. Це наша історія.
Марка у добрий шлях.
Наша історія. І з цією історією ми йдемо спільно до перемоги. Від себе хочу сказати: слава Збройним силам України, слава нашим захисникам, слава силам оборони, всі, які в цей день <clears throat> непохитно <clears throat> виконують свій військовий обов'язок, захищаючи нашу державу Україну.
З нагоди свята хмельничанам також представили нову марку і одразу ж її погасили. Колекціонери та усі охочі, аби придбати новинку, вишикувалися у чергу.
На марці зображено, як ви бачите, тракторні війська України, які спокійно тягнуть трошки покоцаний, але майже справний танк наших ворогів. Це буде Україна.
Один, два, три. Перша.
Я не колекціонер, придбав для Хмельницького обласного краєзнавчого музею, тому що там працюю.
Результат. А що це таке? Що це вже за черга? Ні, українці можуть або танк волочить трактором, або черги створювати.
Нам вдалося першу марку придбати з тим руським кораблем, другу марку «Мрія», і оце третя марка. І в дійсності така серія складається гарна, вона переможна серія.
Так, я бачу, поки тут вже почалася така мікродискотека із розданням.
Пройде сто років, і ті, хто прийдуть в музей, Khmelnytskyi обласний краєзнавчий, побачать такі раритети, і тому ми зараз дбаємо про майбутнє.
Підписувати не поспішайте, тому що наразі, якщо вже ми заговорили за бренди, то я вважаю, що в Хмельницькій області є бренд.
Я колекціонер, дивіться, в мене колекція всяка. Я колекціоную. І знайомим треба, за кордоном багато знайомих. От, збираю колекцію. Я не думаю, що вони набудуть дорогої ціни. Це просто цікаво і всі, всі близькі хочуть к історії доторкнутися.
Саме ось цей унікальний у світовій історії випадок із маркою «Русский военный корабль», він призвів до небувалого зростання популярності поштових марок.
День державності вирішили відзначати двадцять восьмого липня не випадково. Саме сьогодні, тисяча тридцять чотири роки тому, відбулося хрещення Київської Русі України. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.